Усім привіт. Коля хоче пообрізати перець. Послушний мій Коля. Одразу почну відео. Оця кабуча ютубовська Марія, яка создає 350 каналів, то Колі не пузо і не таке. Ось на, цілуй, цілуй Колю в пузо. І під пузом тобі не віддать. Не дам цілувати.
Це хворі люди.
І хтось там написав, який у вас чоловік послушний. Вона, ну да, послушний, сидить, ніде не робить. Жінка тяне всіх, ну це ж по-русски, я на український вже перевела. Жінка тяне всіх із-за Ютуба і на пенсії дітей, а воно жре за троїх тільки.
Я, щоб сидіти і не робити, я 20 років, щоб вам було ясно, я 20 лет отработал на урановом руднике под землей. Щоб вам было все ясно и понятно, если вы не понимаете.
Та нафіг ти їй об'ясняєш, вона дура. Вона 350 каналів уже зробила і все одно не угамується. Отуди воно можеш ще поцілувати. Бач, він нагнувся, отуди поцілуєш. Тому що вже достала кобила.
А-а.
350 раз. Уже просто вивела на отакі емоції, на таке звернення.
Нет, це надо чимось, наверное.
Вона сидить і дивиться на пенсії дітей, тяне Колю.
Ага.
На якій пенсії, якщо у Крістіни пенсія тільки? Це по-перше. По-друге, на ютубовські гроші. Ти візьми телефон, клуша, познімай, повиставляй, а потім подивишся, які це ютубовські гроші.
Попробуй візьми телефон і зароби ютубовських грошей.
Да. Це по-перше.
Виживеш мій?
А по-друге, якщо ми вміємо заробити, і ти не завидуй, а бери і заробляй, хто тобі не дає, і жри в три горла, так як мій Коля.
Ти там.
Бери і жри. Ідіотка.
Хай йдуть робить.
Угу.
Я його весь зрізаю, да?
Да. Щоб тобі так по житті жралося і пилося, як Колі. В три горла.
Туди і дорога.
Угу.
Хай пише.
Я її ще не заблокувала.
Не надо її блокувати, не надо. Хай пише.
Хай вона почитає те, що я їй там написала. От хай вона візьме і почитає. Це ж сидить собака на каналі.
Я не понял, а що це?
Що?
Це вже тут перець.
Да.
Це ж те, що цей маленький, да?
Ну да.
А де ж? А, ось що цей длинний. Длинненький оцей. Оцей він, по-моєму, да?
Угу.
Чи ні? Ні, це теж маленький.
Так що, такий початок відео. Спеціально зробила спочатку. І я вже їй записувала раза 4, мабуть, звернення, бо вона ж не вгамується, вона создає канали і пише, і пише, і пише. Я записувала, потім я їх видаляла. Думаю, не буду звертати уваги на цю ідіотку. Ну, воно не вгамується. Їй так завидно, скільки Коля їсть і скільки грошей, як я всіх тяну.
Я не пойму цих людей. Чого ви считаєте чужі гроші?
А вони так вважають, потім без своїх залишаться.
Можуть заробити люди, хай заробляють. Ви не можете заробити, значить сидіть на своїй дупі і нічого не робіть.
Та хай візьмуть телефон і попробують.
Капець, глянь вже скільки.
Хай теж. У кожного є телефон, у кожного є своє життя. Знімайте, заробляйте. Якщо ви думаєте, що тут мільйони,
Ага.
заробляйте. Живіть, жріть за ці гроші. На пенсії дітей, на які пенсії дітей?
<laughs>
Хвора. Хвора на голову. На 2000 пенсії, та, що в мене Крістіна заробляє, сильно витягнеш.
Хвора больна жінка. Угу.
І ту Коля всю прожрав.
<laughs> Це точно.
І ту всю Коля прожрав.
Так, ну це вже тут маленький осталось.
Угу. Весь позрізав.
Да. Ні, ну оце длинненький не буду, то.
А чо?
А це ж це оцей буде, це ж оцей буде, що длинний-длинний такий.
А що? А, він ще маленький. Угу.
Це ж не комнатний, це простий.
Угу. Ну, занести треба, бо сьогодні зранку прокинулися в лікарню їхати. Машина вся во льду. <laughs> Страшне. А у нас та цієї печки та немає. Ми ж так зробили.
Угу. Машина льодом покрилась, печка не роба.
<laughs> Да.
Поїхали, називається.
Хоч хекай на те стекло, <laughs> страшне, та поїхали.
Ну нічого, виганяв на сонце ставив. <laughs> Ждав, поки розтає.
<laughs> Да. А потім після лікарні поїхали та купили ми цей печку. Покажеш?
А?
Покажеш?
Та в мене ж...
Тебе смс-ка якась прийшла на телефон.
Зараз я перець положу.
Поки Коля пішов там перець відносить, я познімаю півники. Ніхто не хоче, да, дівчата, півники? Хтось там написав: Оксана, не викидай, десь прикопай за межами двору. А де ж я прикопаю? Де ж я так посади за межами двору? Межа двору, ну, інший двір. За парканом уже інший двір. Тут за парканом також інший двір. Там за парканом Отам, там також інший двір. Як я в чужому дворі піду півники садить. Там дорога, за дорогою також інший двір. У нас же ж нема такого, щоб десь я могла вийти з двору і біля двора десь посадити ці півники. Аби б так було. А так такого нема. А де ж ти її дів?
Сарай тут лежить.
Ну що ти на пенсії дітей хвастайся, що ти купив?
Патруб. <laughs>
<laughs> Або на ютубовські гроші. Свої ж пенсії нема, да?
Патрубок.
Оце він. Я не пам'ятаю, скільки він стоїть. Ти не пам'ятаєш?
Чи 60, чи щось таке. Оця ось. Сам краник.
Щось 125, 100 з чимся.
Да.
Щось 100 з чимся було, нема ціни?
Ні, тут ці
Ні, то якийсь номер, то не.
номера.
125, по-моєму.
125, 160, це 125. Це теж щось.
А, там десь воно 75. Воно, бачиш?
О.
75.
Ні, та це номера якісь.
Ні, він казав оцей 75, я запомнила. І 450 оцей радіатор печки. І уже цих латунєвих, так як у нас був, то їх таких не виготовляють уже багато років.
Да. Не таку купили, як у нас.
Да, алюмінієві зараз всі йдуть і вже кажуть,
Можна знайти латуняву в інтернеті. Ну, в інтернеті закажеш ти радіатор.
так близько тому не всовуєшся.
Закажеш ти радіатор цей,
Не вміщаєшся, бо жреш за троїх.
поки доставка, плюс за доставку. По-моєму, дешевше це взяти.
Ну да.
Ну, в людей же стоять воно алюмінієві, нічого.
Ну да, він же ж каже, і на цих, і на іномарках отакі стоять. І...
Ну, потім
Ну, які є, да.
Сашко прийде та збере до кучі. Він щось, я б його зібрав би, але він каже, що з цим краником щось можна його напутати, потім з патрубками, короче. Не буду його трогати. Бо він потім розрив одного місця получить, якщо я щось напутаю.
<laughs>
Буде верещати більше, ніж треба.
Да. Так що такі справи. Не хотіла сьогодні нічого робити. У мене там все приготовлено на окрошку. І хотіла закривати напітки з акації. Купила апельсини, купила лимони. І щось ми так сьогодні набігалися по лікарням.
Я
Я вже завтра буду.
Я, наверное, ці ще дні подожду, не буду бризкати. А, ми покажемо вже ж цей?
А, ну давай покажемо. Ну давай зараз покажемо, а потім, коли вже будемо бризкати, тоді покажемо.
Ну да, покажемо, як що.
Ну да, гербіцид. Покажемо. Так уже, це просто мене клімануло трохи із-за оцьої.
Ну, треба побільше таких людей.
<laughs> Щоб мені давали этот стимул двигатися і знімати відео, <laughs> заробляти на ютубі, щоб тягнути Колю.
Щоб можна було висказуватися.
<laughs>
Да.
Не знаю, наскільки правда. Сказали, що це він який? Не натуральний, а як оригінальний, да.
Оригінальний.
Оригінальний оцей раундап. Ціни ви бачите. Ну, я не знаю, наскільки правда, наскільки неправда. Я без поняття, як його определити. Оригінальне воно, не оригінальне воно.
Я теж не знаю.
Намішано там щось, не намішано. Ну, так сказав.
Виробник. Ага. Виробник і все не на нашій мові щось якесь.
Без поняття. Я хотіла показати, як уже бризкати будемо. Ну, то ладно, покажу зараз і потім покажу. Це скільки вона казала? Тут іде 100 мл на 1 літр.
100 грам на 10 літрів води на 4 сутки.
Угу. Як определити?
Ясно, значить.
Оригінальне, так як вона розказувала, чи не оригінальне?
Я не знаю, як його.
Що воно?
Ну, бачиш, що вона вроді як по секрету сказала, що все, що менше літрової бутилки продається на базарі, це можна грати в рулетку. Воно подействує, не подействує.
Ну, кожен розказує по-своєму.
Ну да, кожен хвалить свій товар, а там побачимо.
Да. І кожен розказує.
Ми вже раз бризкали, теж кричали там таке ух, ух, средство.
Да, прямо таке хороше.
А побризкали, бур'ян ще більше став рости.
Угу. Побачимо. І я знаю, що бризкають, коли навіть вночі температура 15 градусів, щоб воно хорошо брало.
Більше 10 градусів.
Да.
Да.
А вона каже, що зараз можна, ось днем сонечко, ну я не буду ризикувати. Хай воно ще,
Це ще й Ромка так казав, що щоб вночі, от я не пам'ятаю, скільки він казав, чи 10, чи 12 градусів повинна бути вночі температура.
ну, а як воно каже, кожну ніч цей приморозок, то мені здається, що воно.
А якщо вона ниже, то він не робить.
А вона, та ні, ось сонечко, тільки вийшло, пригріло і вже можна бризкати, воно прямо так вижигає.
Підождемо цю ще недільку, воно пройде, а з слідущої неділі воно повинно трохи більше.
Та ми нікуди не спішимо, хай воно сходить. Хай воно там всі ці насіння повиходять, все, що є.
А, тільки щоб я потім не зігнувся зі своєю сапою, там поки воно зайде все.
Ні, ну так ми ж випалимо його.
Я думаю, що воно, я буду вже на 10 літрів не 100 мг буду лити. Буду лити 200 мг.
Ого. Ти дивись, щоб ми потім на слідуючий рік посадили, <laughs> то воно не.
Та ну що воно за год? 200 мг.
Ну, вона сказала, що в цей рік там уже нічого не посадиш.
Ні, вона казала, 3-4 місяці садити нічого не можна вообще.
Ну, то воно так і вийде, що в цьому році ти вже там нічого не посадиш.
Ну, нехай вигорає. От 200 мг.
Так як нам і писали, що є такі гербіциди, що якщо побризкаєш, то пару років, може, даже, що нічого там.
Да, і є такі, що геть нічого не зійде.
Угу. Ну, побачимо.
Що, на слідуючий рік подивимось.
Побачимо. Так, таке коротеньке відео. Висказалася всім хейтерам. Трошки показала вам. Аж попустила. Ви мені почаще пишіть, мені така стряжка буде. І я не буду ходити этот самий, психувати в собі тримати, щоб не ругатися в сім'ї. А я буду все вивалювати на вас. Ви бачите, як ви мені полезні. Я на вас і грошей заробила, і ще й антистрес <laughs> получила.
Грошей мільйон.
<laughs> Щоб Коля, ти в следующий раз не за троїх їш, за п'ятерих.
Мільйон грошей. Ну це ж надо 2 мільйона тоді грошей.
Да. Да. Так ми побільше будемо те саме, Марії писати отак от.
Ну, це надо, щоб ця Марія нам писала.
Побільше будемо знімати. <laughs>
Це я
Таких Марій. <laughs>
так раніше не думав, що є куку.
Ага.
А оказується, їх багато. <laughs>
<laughs> Це точно. Так, все, всім пока-пока. Таке відео. До наступного відео. До наступної Марії. <laughs> Ай, пока-пока.